Псалом 87. Пісня Псалом синів Корея. На закінчення. У відповідь про Маелет. Повчання Емана Ізраїльтянина. Господи Боже мого спасіння, вдень і вночі я волав перед Тобою. Нехай дійде до Тебе молитва моя. Прихили своє вухо до мого благання, Господи. Адже моя душа сповнена горя і моє життя наблизилося до аду. Я віднесений до числа тих, які сходять до ями. Я став, немов безпомічна людина, вільний серед мертвих, немов покинуті смертельно поранені, які лежать у гробах, котрих ти більше не згадуєш, вони відпали від твоєї руки. Мене вкинули до преглибокого рову, у темряву серед тіні смерті. Наді мною тяжів твій гнів, ти навів на мене всі свої буруни. Ти віддалив від мене моїх знайомих, вони гидують мною. Мене ув'язнено, і я не виходив. Мій зір ослаб від злиднів. Увесь день я кликав до Тебе, Господи, простягав до Тебе свої руки. Хіба Ти творитимеш чудеса для мертвих? Хіба лікарі підіймуть їх, і вони будуть прославляти Тебе? Чи хтось у гробі розповідатиме про Твоє милосердя і в знищенні про Твою правду? Хіба в темряві знатимуть про Твої дивовижні діла і в забутій землі про Твою праведність? Я ж, Господи, закликав до Тебе, і вранці моя молитва найпершою полине до Тебе. Господи, чому відкидаєш мою душу, відвертаєш від мене обличчя своє? Я нещасний, я в біді від моєї молодості. Я був звеличений, понижений, пройшов через великі труднощі. На мене найшов твій гнів, і твої страхи потрясли мною. Вони оточили мене увесь день, наче вода, і разом тримали мене в облозі. Ти віддалив від мене друга та ближнього і моїх знайомих через страждання.
Євангеліє від Луки, розділ 8. І сталося, що після того він проходив містами й селами, проповідуючи і звіщаючи Царство Боже. А з ним було 12 та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб.
Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло 7 бісів, Іванна, дружина Хузи, прибічника Ірода, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Коли ж зібрався великий натовп і з усіх міст поприходили до нього, він розповів притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі й було витоптане, і птахи небесні визбирали його. А друге впало на каміння, та, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Інше впало серед терня, і як виросло терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало врожай у 100 разів. Кажучи це, він наголосив: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні ж запитували його, кажучи, що означає ця притча? А Ісус відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже, а що при дорозі – це ті, які почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили й не спаслися. А що на камені – це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони кореня не мають, до часу вірять, а під час випробування відступають. А що в терня впало – це ті, які почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами відходять і не дозрівають. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною і не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, що не стане явним, і немає таємного, що не стане відомим і не виявиться. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Прийшли ж до Ісуса його мати й брати, та не могли доступитися до нього через натовп. І сповістили йому: Твоя мати і твої брати стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він у відповідь сказав їм: Моя мати й мої брати – це ті, котрі слухають Слово Боже й виконують. Сталося, що одного дня він та його учні ввійшли до човна, і він сказав їм: Перепливімо на другий бік озера. І вони відпливли. Коли вони пливли, Ісус заснув.
І здійнялася на озері буря з вітром, вода заливала їх, і вони були в небезпеці. Тож вони підійшли й розбудили його, кажучи: «Учителю, учителю, ми гинемо». А він, підійнявшись, наказав бурі й хвилям, і вони стихли, і настала тиша. Він же сказав їм: «Де ваша віра?» Злякавшись, вони дивувалися і говорили один одному: «Ким же є він, що й вітрам наказує і воді, а вони слухають його?» І припливли вони до землі Герасинської, яка напроти Галилеї. А коли він ступив на суходіл, зустрів їх один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони. Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом прокричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч ти мене». Бо Ісус наказав нечистому духові вийти з того чоловіка. Тривалий час він хапав його, його в'язали залізними ланцюгами й путами, стерегли, але він розривав кайдани, будучи гнаний бісом по пустелях. Ісус його запитав, кажучи: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон», бо багато бісів увійшло в нього. І просили його, щоб не наказував їм іти до безодні. А було там велике стадо свиней, яке паслося на горі. І вони благали його, щоб наказав їм увійти в них. І він дозволив їм. Біси ж, вийшовши із чоловіка, перейшли у свиней. І кинулося стадо з кручі в озеро і утопилося. А пастухи, побачивши те, що сталося, повтікали й сповістили в місті й по селах. І люди вийшли побачити те, що сталося. Вони прийшли до Ісуса і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси. Він сидів одягнений при розумі, біля ніг Ісуса, і налякалися, бо ті, які бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І попросили його всі люди Герасинської землі відійти від них, бо були охоплені великим страхом. Він увійшов до човна й повернувся. Той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоби бути з ним. Та він відіслав його, кажучи: «Повернися до свого дому й розкажи, що для тебе зробив Бог». І він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. Коли ж Ісус повернувся, натовп зустрів його, бо всі чекали на нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Яїр, який був старшим у синагозі. Він, припавши до ніг Ісуса, благав його зайти до його дому, бо мав єдину дочку років зо 12, і вона помирала.
Коли він ішов, натовп тіснив його. А жінка, яка хворіла на кровотечу 12 років, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, і вмить спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, хто з ним, сказали: «Наставнику, люди товпляться навколо тебе і тіснять, а ти питаєш, хто той, який доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене». А жінка, побачивши, що не втаїться, з тремтінням підійшла і впала перед ним, розповідаючи перед усім народом, чому вона доторкнулася до нього і як умить стала здоровою. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Коли він ще говорив, прийшов хтось від старшого синагоги, кажучи йому: «Твоя дочка померла, не турбуй учителя». А Ісус, почувши це, відповів: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде здорова». Прийшовши в дім, він нікому не дозволив з ним увійти, тільки Петрові, Іванові, Якову та батькові й матері дитини. Усі плакали й голосили над нею. Він же сказав: «Не плачте, вона не померла, але спить». Та вони почали глузувати з нього, бо знали, що вона померла. А він, вигнавши всіх і взявши її за руку, сказав: «Дівчино, встань». І повернувся до неї дух, і вона вмить воскресла. І звелів Ісус дати їй їсти. Її батьки були сильно вражені, та він наказав нікому не розповідати про те, що сталося.
Книга пророка Єремії, розділ 13. Так говорить Господь: Іди і придбай собі лляний пояс, і підпережися ним по своїх стегнах, і нехай він не попаде у воду. І я за Господнім словом придбав пояс і підперезався ним по своїх стегнах, і було Господнє слово до мене, яке наказувало: Візьми пояс, що на твоїх стегнах, устань і йди до Євфрату, і сховай його там у щілині скелі. І я його заховав біля Євфрату, як і наказав мені Господь. І сталося, коли минуло багато часу, то Господь промовив до мене: Встань, іди до Євфрату і візьми звідти пояс, який я тобі наказав там заховати. І я пішов до ріки Євфрат, я викопав і взяв з того місця, де я його заховав, пояс, і ось він був зігнилий, який ні на що не придатний.
І було до мене Господнє слово, яке свідчило: так говорить Господь, так знищу гордість Юди і гордість Єрусалима. Це горде місто тих, які не бажають слухатися моїх слів, які пішли за чужими богами, щоб їм служити і їм поклонятися, і стануть такими, як цей пояс, який ні на що не придатний. Адже так, як пояс пристає до стегон людини, так я до себе приєднав дім Ізраїля і весь дім Юди, щоб він був мені славним народом і на похвалу, і на славу, та вони мене не послухалися. І скажеш цьому народові: усякий бурдюк наповниться вином, і буде, коли скажуть до тебе: невже ми не знаємо, що всякий бурдюк наповниться вином, то скажеш їм: так говорить Господь, ось я оп'янінням наповню тих, хто живе в цій землі, та їхніх царів, синів Давида, які сидять на його престолі, і священиків, і пророків, і Юду, і всіх, хто живе в Єрусалимі. Я розсію їх, чоловіка та його брата, і їхніх батьків, і їхніх синів у ньому. Не милуватиму, говорить Господь, не пощаджу і не помилую від їхнього знищення. Послухайте, сприйміть вухом і не підносьтеся, бо Господь промовив. Дайте славу вашому Господу Богові, доки потемніє, і поки зашпортаються ваші ноги на темних горах, і очікуватимете світло, а там тінь смерті, і будуть покладені в темряву. Якщо не послухаєте, скрито плакатиме ваша душа від лиця гордості, і ваші очі проливатимуть сльози, бо Господнє стадо побите. Скажіть цареві та володарям: покоріться і сядьте, бо з вашої голови забрано вінець вашої слави. Міста, що на півдні, замкнені, і не було хто відкрив би. Юда відселений, довершили повне відселення. Підніми твої очі, Єрусалиме, і поглянь на тих, які йдуть з півночі, де є отара, яка тобі була дана, вівці твоєї слави. Що скажеш, коли навідаються до тебе, і ти їх навчила наук проти себе на володіння? Чи не переслідуватимуть тебе болі, як жінку, яка народжує? І якщо скажеш у своєму серці, чому це мене спіткало, через безліч твоєї неправедності відкрито твої задні частини, щоб зробити приклад з твоїх стіп. Чи Ефіоп змінить свою шкіру і леопард свої плями? Тож хіба зможете ви робити добро, навчившись злого? І я їх розсіяв, як полову, що несена вітром у пустелю. Так твій спадок і частина вашого непослуху мені, говорить Господь, оскільки ти забула про мене і ти повірила обманові. І я відкрию тебе ззаду перед твоїм обличчям, і буде видно твоє безчестя, і твій перелюб, і твоє іржання, і відчуження твоєї розпусти. Я побачив твої гидоти на пагорбах і на полях. Горе тобі, Єрусалиме, оскільки ти не можеш очиститися за мною, як довго ще?
Книга пророка Єремії, розділ 22. Так говорить Господь: Іди і спустися додому царя Юди і скажеш там це слово. Ти скажеш: Послухай Господнє слово, царю Юди, що сидиш на престолі Давида, ти, твій дім, твій народ і ті, що входять цими брамами. Так говорить Господь: Робіть суд і праведність, і вирвіть пограбованого з руки того, що йому чинить зло, і не гнітіть чужинця, сироту та вдову, і не будьте безбожні, і не проливайте невинну кров на цьому місці. Тому що, якщо ви справді виконаєте це слово, то входитимуть через брами цього дому царі, які сидять на престолі Давида, і які сидять на колісницях і конях, вони, їхні раби та їхній народ. Якщо ж не виконаєте цих слів, я собою поклявся, говорить Господь, що цей дім буде на спустошення. Бо так говорить Господь проти дому царя Юди: Ти для мене Галаад, початок Лівану, я тебе зроблю пусткою, незаселеними містами, і наведу на тебе винищувачів, мужа і його сокиру, і вирубають твої вибрані кедри і кинуть у вогонь. І народи перейдуть через це місто, і кожний скаже до свого ближнього: чому Господь так учинив із цим великим містом? І відкажуть: тому що залишили завіт свого Господа Бога і поклонялися чужим богам і їм служили. Не оплакуйте померлого і не голосіть над ним, радше оплакуйте того, хто вийшов, бо більше не повернеться і не побачить землю своєї батьківщини. Тому що так говорить Господь проти Селима, сина Йосії, що царює замість Йосії свого батька, який вийшов із цього місця. Він більше сюди не повернеться, але у місті, куди я його переселив, там помре і цю землю більше не побачить. Він, що будує свій дім не з праведністю і свої горішні покої не із судом, даром використовує свого ближнього і не віддасть йому винагороди. Ти збудував собі гарний дім, верхні покої просторі, розділені вікнами, оббиті кедром і помальовані на червоно. Чи ти царюватимеш, бо ти розсердився через Ахаза твого батька? Не їстимуть і не питимуть. Краще було б, щоб ти чинив суд і справедливість. Не пізнали вони, не звершували суд пригнобленому, ані суд бідному. Хіба це не є так, тому що ти мене не знаєш, говорить Господь. Ось твої очі не є звернені до добра, ані твоє серце, але до твоєї зажерливості й до невинної крові, щоб її пролити, і до неправедності, і до вбивства, щоб його чинити. Через це так говорить Господь проти Йоакима, сина Йосії, царя Юди: горе на цього мужа, його не оплакуватимуть, о брате, і не голоситимуть над ним, горе, пане.
Похороном осла він буде похований, як витягнуть, буде покинутий по тому боці брами Єрусалима. Піднімися до Лівану і закричи, і до Васану видай свій голос, і закричи на другий бік моря, бо розбиті всі твої коханці. Я заговорив до тебе у твоєму переступі, а ти сказав: не послухаю. Це твоя дорога з твоєї молодості, ти не послухав мого голосу. Вітер пасе всіх твоїх пастухів, і твої коханці підуть у полон, бо тоді ти застидаєшся і засоромишся всіх тих, що тебе люблять. Ти, що живеш на Лівані, що загніздився в кедрах, застогнеш, коли на тебе прийдуть великі болі, як тієї, що народжує. Живу я, говорить Господь, якщо будучи буде Єхонія, син Йоакима, царя Юди, печаттю на моїй правій руці, я звідти тебе вирву і видам тебе в руки тих, що шукають твою душу, що ти боїшся їхнього обличчя, у руки халдеїв. І вижену тебе і твою матір, що тебе породила, у землю, де ти там не народився, і там помрете. А вони не повернуться в землю, яку вони бажають своїми душами. Єхонія став без пошани, як посуд, якого не потрібно. Він викинений і вигнаний у землю, якої не знає. Земле, земле, послухай Господнє слово, впиши цього чоловіка, як вигнану людину, бо з його насіння не виросте той, хто сидить на престолі Давида, який ще є володарем в Юди.